Перепрошую, чи добре мене чути?
Так, так, так. Відновлена трансляція, прошу.
Дякую. Отже, доповідь. Фінансування управління транспортних мереж та зв'язку у дві тисячі двадцять третьому році було заплановано по десяти бюджетних програмах на загальну суму триста шістдесят три і сім десятих мільйона гривень. Використано двісті вісімдесят шість і вісім десятих мільйонів гривень. По загальному фонду заплановано двісті сімдесят вісім і три мільйона гривень, вони використані майже в повній мірі. По спецфонду заплановано вісімдесят п'ять і три десятих, використано вісім і сім десятих мільйона гривень. По бюджетній програмі керівництва і управління в відповідній сфері в містах, селах при плановому показнику, показнику три і вісім мільйона гривень використано практично сто відсотків. Кошти в першу чергу спрямовані на соціально захищені статті, це виплата заробітної плати та нарахування три і шість мільйона гривень, сорок тисяч і три десятих оплата енергоносіїв, інші сто тридцять дев'ять і сім десятих тисяч гривень. По бюджетній програмі «Інша діяльність у сфері транспорту» це покілометрова оплата або інакше оплата транспортних послуг. сто відсотків освоєно сто п'ятдесят три і сім десятих мільйона гривень. По бюджетних програмах компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян в авто, електро та залізничному транспорті при е, плановому показнику сто вісімнадцять мільйонів освоєно сто вісімнадцять мільйонів. З них по автомобільному транспорту вісімдесят один мільйон гривень, по електротранспорту тридцять п'ять і шість мільйона гривень, по залізниці два і чотири мільйона гривень. Також е, по програмі «Інші заходи у сфері зв'язку» е, це кошти були спрямовані на фінансову підтримку ка пе «Тернопіль Інтеравіа» в сумі е, освоєно в сумі два і три мільйона гривень. Дані кошти були використані на придбання та встановлення камер відеоспостереження на перехрестях, на основних магістралях вулиць міста, на придбання та встановлення камер по проекту «Безпечний двір», забезпечення функціонування кол-центру, а також підтримання доступу до мережі інтернет всіх камер відеоспостереження. По спецфонду кошти е, спрямовувалися в основному на поповнення статутного капіталу комунальних підприємств Тернопіль Електротранс та Міськавтотранс. Це е, в основному були суми на погашення лізингових платежів, завершення е, лізингових програм по придбанню автобусів, реконструкцію тролейбусних ліній, будівництво автомобільного газозаправного пункту тощо. Дякую, коротко у мене все.
Хорошо, дякую. Наступне управління е, комунального майна.
Управління комунального майна. Там, де Мороз мав бути.
Що?
І чудово.
Немає.
Стратегічне питання.
Добре, давайте управління стратегічного розвитку. Є Дейнека? Зараз ми
А що, а що, ті двоє ще не підключилися.
Нема, нема. На двох. Угу.
Тут уже стільки часу як не підключилися.
А як не підключили? Прошу, бачу, що є Галина Миколаївна. Галина Миколаївна, прошу коротенько по міській раді, які в нас є програми. Прошу, Денисюк Галина Миколаївна.
Добрий день. Мене чути?
Так, так, ми вас слухаємо. Прошу.
У дві тисячі третьому році Тернопільська міська рада отримала фінансування з бюджету в сумі двісті шістнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень. З них капітальні видатки в сумі шістдесят вісім мільйонів чотириста сорок сім тисяч гривень. Виконання бюджету до затверджених кош-, кошторисів становить вісімдесят дев'ять відсотків. Заробітна плата та комунальні платежі профінансовано та оплачено в повному обсязі. І зупинюся на основних таких програмах, бо в мене їх дуже багато. Основна програма – програма забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону. Використано у дві тисячі третьому році на неї п'ятдесят вісім мільйонів двісті тридцять три тисячі триста шістнадцять гривень. З них капітальні видатки сорок чотири мільйони дев'ятнадцять тисяч гривень. Крім того, по програмі було придбано паливо на суму тридцять дві тисячі сімсот, запчастин до автомашин на суму сімсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят, військове взуття на суму два мільйони дев'ятсот вісім тисяч двісті п'ятдесят гривень, військова форма на суму шість мільйонів двісті п'ятдесят дві тисячі двісті шістдесят гривень, пристрої автономного живлення на суму шість мільйонів п'ятсот одинадцять тисяч вісімсот шістдесят три гривні, автомобільні шини на суму чотириста тисяч гривень, квадрокоптери на суму двадцять сім мільйонів сто тридцять шість тисяч чотириста сорок вісім гривень, мобільні лазопральні комплекси на один мільйон сімсот дев'яносто тисяч, причіпи контейнери на суму один мільйон сто двадцять тисяч гривень та інше обладнання. Загальна сума придбаних товарно-матеріальних цінностей становить п'ятдесят сім мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Всі ці матеріальні цінності передані на військові частини, що підтверджується актами прийому передачі. По програмі захисту населення і території Тернопільської міської громади було використано вісім мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі гривень. З них капітальні видатки п'ять мільйонів чотириста тридцять сім тисяч гривень. По цій програмі в основному було придбано генератори на суму три мільйони дев'ятсот тисяч гривень, комплект системи оповіщення на суму один мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень, протигази на суму три мільйони сто вісімдесят чотири тисячі гривень. І також технічне обслуговування системи оповіщення становить за рік сто дев'яносто три тисячі гривень триста сімдесят шість гривень.
По програмі підтримки книговидання місцевих авторів та забезпечення святкових офіційних заходів використано вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Це в основному грошові винагороди двісті одна тисяча гривень і, е, подарункова продукція п'ятсот сорок сім тисяч гривень. Програма розвитку містобудівної діяльності територіального планування використано дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Це забезпечення роботи геопорталу містобудівного кадастру і електронна обробка матеріалів. Програма земель-, земельних відносин за дві тисячі третій рік використано три мільйони шістсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році було виплачено допомог на поховання на суму двісті двадцять чотири тисячі гривень, членські внески асоціації до місцевого самоврядування сімсот дев'яносто сім тисяч гривень, перераховано капітальних трансфертів на суму чотири мільйони триста тридцять п'ять тисяч гривень. Це для будівництва і підведення мереж до індустріального парку. На ко-, виконання інвестиційних проєктів в рамках здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку використано п'ятнадцять мільйонів шістсот три тисячі гривень. У дві тисячі двадцять третьому році було перераховано кошти на поповнення статутного капіталу в сумі два мільйони чотириста шістдесят дві тисячі гривень і по цільовому фонду використання становить чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень. За двадцять третій рік було безоплатно одержано від сторонніх організацій і від організацій <clears throat> Євросоюзу товарно-матеріальні цінності, від громадської організації «Екодія» на суму двісті сорок вісім тисяч гривень. Ці цінності передано на комунальне підприємство «Тернопільводоканал». Від організації «Омніпол» на суму п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Е, Ці цінності передано лікарні номер три. І від організації «Тетра Теч» на суму сорок три мільйони шість тисяч гривень. Е, товарно-матеріальні цінності передано комунальному підприємству «Тернопільтеплокомуненерго». Станом на кінець року кредиторської і дебіторської заборгованості відсутні. Все, в мене коротко, дякую всім.
Прошу, наступне управління стратегічного розвитку. Прошу, Юрій Петрович.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте заслухати свій звіт якраз. Управління стратегічного розвитку міста є розробником і виконавцем програми розвитку міжнародного співробітництва і туризму в Тернопільській громаді до двадцять четвертого року. Протягом двадцять третього року управлінням використано суму сім мільйонів триста шістдесят цілих дев'ять десятих тисяч гривень. З цих коштів на програму було використано майже два мільйони триста тисяч гривень і на соціально захищені статті сума понад чотири мільйони сімнадцять тисяч гривень. Що стосується надходжень до бюджету, то е, управління мало два види надходжень. Перше надходження – це було надходження від плати за тимчасове користування місцями Розташування рекламних засобів, що перебувають у комунальній власності. Надходження склали за минулий рік шість мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч гривень, при плані шість триста шістнадцять, тобто перевиконання склало майже десять відсотків. Крім цього, було перераховано протягом року податок на додану вартість до державного бюджету на загальну суму один мільйон триста дев'ятнадцять кома дві десятих тисячі гривень. Крім цього, управлінням якраз здійснюється нагляд за надходженням від туристичного збору, і за минулий рік надходження туристичного збору склало майже вісімсот двадцять три тисячі гривень, при плані сімсот п'ятдесят тисяч гривень, тобто перевиконання склало теж майже десять відсотків. Дякую, у мене все.
Прошу, фінансове управління.
Так, фінансове управління виконувалося дві бюджетних програми, а саме утримання апарату управління, на, на яку було спрямовано дев'яносто п'ять і сім мільйонів тисяч гривень, із них на заробітну плату вісім і дев'ять мільйонів гривень, на оплату енергоносіїв нуль цілих три мільйона гривень, а також програма обслуговування місцевого боргу, на яку виділено, на яку виділено вісім і дев'ять мільйонів гривень, за рахунок яких здійснено оплату відсотків за укладеними кредитними договорами ІІП та НЕФКО в сумі дев'ятсот вісімдесят чотири і шість тисяч гривень. Крім того, фінансове управління виконувало, забезпечило виконання, е, місцевих програм, такі як програма забезпечення пожежної та техногенної безпеки Тернопільської міської територіальної громади в сумі двадцять дев'ять, два і дев'ять мільйона гривень, програма забезпечення обороноздатності військових формувань п'ятдесят чотири і один мільйон, програма «Безпечна громада» нуль цілих два мільйона, програма співпраці, е, е, Державної казначейської служби нуль цілих один мільйон, програма, програма мобілізації, е, по забезпеченню надходжень бюджету нуль цілих п'ять мільйонів. Так, так, і так, і програма підготовки спеціалістів для комунальних підприємств нуль цілих три мільйона. Коротенько все.
Прошу. Ну, я ще хотіла, оскільки в нас за програму «Обороноздатність» відповідає декілька управлінь, хотіла так назвати для тих, хто нас слухає, про звіт, що в цілому на цю програму було виділено сто п'ятдесят вісім мільйонів сімдесят дев'ять тисяч, в тому числі то, що назвало фінансове управління у вигляді субвенцій, які надавалися військовим частинам, це п'ятдесят чотири мільйони п'ятдесят сім тисяч, було придбано техніки, оптичного обладнання, ПЛА, зарядні станції, було на тридцять, на, на сорок сім мільйонів вісімдесят дев'ять тисяч, це одяг та обмундирування на більше ніж на дев'ять мільйонів, медикаменти та медичне забезпечення на тринадцять з половиною мільйонів та інші видатки. Тобто в цілому це становило понад сто п'ятдесят вісім мільйонів. Хочу ще раз всіх, всім нагадати, що звіти, які були вами тільки що представлені, мають бути обов'язково розміщені на сайті Тернопільської міської ради. А також хочу сказати, що нам в процесі, відколи знаходилося оголошення, надійшло нам лише одне запитання. Запитання звучало на рахунок того, чи, зараз я зачитаю, Е, Чи враховувалися гендерні аспекти при плануванні і виконанні бюджету? Ну, хочу сказати, що в загальному при плануванні і при е, виконанні бюджету ми враховуємо специфічні інтереси не, е, різних соціальних та вікових категорій, і тому, е, звичайно, що е, в тому числі е, було, все було виконано в межах гендерної рівності. Прошу, якщо більше немає запитань, якщо хтось, можливо, ще щось хоче додати, хтось хоче ще е, комусь надати слово, може, хтось щось забувся. Якщо немає запитань, прошу, всім дякую. Ще раз нагадую, о, прошу, є вже управління комунального майна, так, змогли включитися. Прошу, Ковник.
Так, так.
Прошу.
Всім доброго дня. Чути мене?
Так.
Так, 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 ми вас чуємо.
На дві тисячі двадцять третій рік з міського бюджету управлінню згідно кошторисних видатків було заплановано тринадцять і три мільйона гривень. Фактично за дві тисячі двадцять третій рік управління використано десять і шість мільйона гривень. З них на утримання ар-, апарату управління п'ять і шість мільйона гривень, на проведення невідкладних ремонтів та усунення аварійних ситуацій чотири і чотири мільйона гривень. Фактично проведення ремонтних робіт було про-, е, здійснено по дванадцяти об'єктах. За дві тисячі двадцять третій рік управлінням, е, забезпечено поступлення до місцевого бюджету при, е, надходження коштів від оренди комунального майна при плані дев'ять мільйонів десять і сім мільйона гривень, що становить сто вісімнадцять і сім відсотка. Від, е, приватизації майна, яке перебуває в комунальній власності, забезпечення наход-, надходжень в сумі сім і два мільйони гривень, при плані три мільйони гривень. Фактично виконання склало дві-, двісті тридцять чотири відсотки. Коротко, в мене все.
Добре, тоді всім дякуємо.
До нових зустрічей.
Тоді все.
Дякую.
Вдалого дня.